Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичного виховання. На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо. Запитання номер один. Дотримання режиму сну сприяє зміцненню здоров'я, тому що. Варіанти відповідей. Варіант Б. Дозволяє правильно планувати справи протягом дня. Варіант H. Забезпечує ритмічність роботи організму. Варіант Х. Діяльність протягом доби здійснюється стандартно. Варіант G дозволяє уникати невиправданого фізичного навантаження.
Час.
Правильна відповідь – варіант H. Дотримання режиму сну сприяє зміцненню здоров'я, тому що забезпечує ритмічність роботи організму. Запитання номер два. Дайте визначення поняття спритність. Варіанти відповідей. Варіант Б. Це здатність виконувати різні вправи з навантаженням. Варіант Д. Це здатність виконувати рухи в суглобах з можливо більшою амплітудою. Варіант Н. Це виконання вправ за допомогою партнера. Варіант П. Це здатність точно управляти своїми рухами в різних умовах навколишнього оточення, швидко засвоювати нові рухи і успішно діяти в змінних умовах.
Час.
Правильна відповідь – варіант П. Це здатність точно управляти своїми рухами в різних умовах навколишнього оточення, швидко засвоювати нові рухи і успішно діяти в змінених умовах. Запитання номер три. Легка атлетика як вид спорту поєднує такі дисципліни. Варіанти відповідей. Варіант Б. Плавання, біг, стрибки у довжину з розбігу, легкоатлетичні багатоборства. Варіант Д. Спортивна боротьба, спортивна гімнастика, важка атлетика, пауерліфтинг. Варіант Н. Футбол, гандбол, волейбол, баскетбол. Варіант Х. Біг, стрибки, метання, спортивна ходьба, легкоатлетичні багатоборства.
Час.
Правильна відповідь – варіант Х. Біг, стрибки, метання, спортивна ходьба, легкоатлетичні багатоборства. Запитання номер чотири. Дайте визначення поняття фізична культура. Варіанти відповідей. Варіант П. Процес змін, функцій і форм організму людини. Варіант H. Вид підготовки до професійної діяльності. Варіант Р. Це зона оптимального функціонування системи. Варіант І. Частина загальнолюдської культури.
Час.
Правильна відповідь – варіант І. Це частина загальнолюдської культури.
Запитання номер п'ять. Метою фізкультурної освіти є варіанти відповідей. Варіант Б. Всебічний розвиток фізичних здібностей та зміцнення здоров'я. Варіант Д. Знання основ організації і методики видів рухової активності. Варіант Х. Систематичне фізичне тренування з оздоровчим або спортивним спрямуванням. Варіант Н. Задовольнити об'єктивну потребу студентів у засвоєнні системи спеціальних знань, набутті професійно значущих умінь і навичок. Час. Правильна відповідь – варіант Н. Метою фізкультурної освіти є задовольнити об'єктивну потребу студентів у засвоєнні системи спеціальних знань, набутті професійно значущих умінь і навичок. Запитання номер шість. Зниження частоти серцевих скорочень внаслідок систематичних занять фізичними вправами свідчить про варіанти відповідей. Варіант Х – про втому серцево-судинної системи. Варіант Б – про необхідність зниження фізичних навантажень. Варіант Д – про те, що серце стало працювати економніше. Варіант H – тренувальні навантаження викликали виснаження організму. Час. Правильна відповідь – варіант Д. Про те, що серце стало працювати економніше. Запитання номер сім. Для розвитку гнучкості доцільно використовувати дозування. Варіанти відповідей. Варіант Б. Виконувати вправи до появи больових відчуттів. Варіант Д. Виконувати вправи до появлення потовідділення. Варіант Х. Виконувати вправи до зменшення амплітуди рухів. Варіант Р. Виконувати вправи з малою інтенсивністю та об'ємом. Час.
Правильна відповідь – варіант Б. Для розвитку гнучкості доцільно використовувати дозування, виконувати вправи до появи больових відчуттів. Запитання номер вісім. Найбільшого ефекту в розвитку швидкісної сили досягають у віці. Варіанти відповідей. Варіант Б – від восьми до шістнадцяти років. Варіант Д – від десяти до вісімнадцяти років. Варіант G – від вісімнадцяти до двадцяти років. Варіант Х – від двадцяти двох до двадцяти п'яти років.
Час.
Найбільшого ефекту в розвитку швидкісної сили досягається у віці варіант Д – від десяти до вісімнадцяти років. Запитання номер дев'ять. Відмітьте правильне твердження. Варіанти відповідей. Варіант Б. Чим менше людина рухається, тим повільніше зношується її організм. Варіант Д. Людині притаманна вроджена потреба в руховій активності. Варіант G. Вродженої біологічної потреби в руховій активності не існує. Варіант Н. Мала рухова активність – запорука економнішого витрачення життєвих резервів.
Час.
Правильна відповідь – варіант G. Вродженої біологічної потреби в руховій активності не існує. Чим менше людина рухається, тим повільніше зношується її організм, економніше витрачаються життєві резерви. Запитання номер десять. Які завдання вирішуються на початку уроку, що потребують найбільшого зосередження уваги? Варіанти відповідей. Варіант Б. Вирішують завдання, що вимагають меншої уваги, повторення і закріплення. Варіант Д. Повторення добре відомих рухових дій, що застосовуються для розвитку фізичних якостей. Варіант Х. Навчання нових рухових дій, рухові дії, в яких припускаються неточності або помилкові дії. Варіант G. Уміння застосовувати засвоєні дії в нових поєднаннях у змінюваних умовах.
Час.
Правильна відповідь – варіант Х і G. Навчання нових рухових дій, рухові дії, в яких припускаються неточності або помилкові дії. Варіант G. Уміння застосовувати засвоєні дії в нових поєднаннях у змінюваних умовах.
Запитання номер одинадцять. Найбільш важливим у процесі організації занять фізичними вправи є наступне. Варіанти відповідей. Варіант Б. Красивий зовнішній вигляд. Варіант H. Забезпечення необхідного обсягу рухової активності. Варіант Р. Вміння красиво рухатись. Варіант Д. Перемога над суперником.
Час.
Правильна відповідь – варіант H. Забезпечення необхідного обсягу рухової активності. Запитання номер дванадцять. Яке заняття спрямоване на розвиток гнучкості у поєднанні із засобами психоемоційної регуляції? Варіанти відповідей. Варіант Б. Флекс. Варіант Д. Аероданс. Варіант Н. Тайбо та кібо. Варіант Х. Бокс аеробіка.
Час.
Правильна відповідь – варіант Д. Аероданс.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.